Пані Ірина пише: <clears throat> 100% з донькою у мене був страх при вагітності і була загроза викидня. З сином було зовсім по-іншому. Дуже бажана і очікувана вагітність. Я просто літала. От і все, от і все. Але ж вам ніхто це не пояснює, вам лікують токсикоз. Бо якби прийшов гінеколог і каже: пані Іриночка, йдіть сюди, ви були не готові, та давайте з вами поговоримо, давайте з вами чаю вип'ємо, та давайте це все. І все, ви собі пішли і пархаєте на крильцях і літаєте. Як би заробила лікарня? Розумієте? От і все. Тому ще раз повторюю, що ви зрозуміли, здоров'я – це алгоритми поведінки на фізичному рівні, на рівні вашого сприйняття. Тому що для вашого мозку, запам'ятайте, для вашого мозку люба ваша думка про минуле являється реальністю сьогодні. Ви тільки згадали, ох, та падлюка на мене кричала. Для вашого мозку він уже кричить зараз на вас, і ви обезцінюєте себе. Ой, і тоді так боліло, хоч би в мене знову воно не боліло. Уже обезцінення себе. Для вашого мозку любі спогади являються реальними. Любі фантазії, страхи та переживання являються реальними. От і все. Вашому мозку все рівно, що відтворювати.